Привіт-привіт, мої хороші, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми з вами сьогодні дивимось Херсон, Одесу, Миколаїв. На березень минуле відео не захотів YouTube пропускати. Щось, мабуть, зайве сказали. Але сьогодні передивляємось дуже коротенько, по факту. Березень. Херсон. В березні. Не хоче віддавати, не хоче. Тримається за землю. Початок важкий. Важкий, повторення обстрілів, цілі ті ж самі. Знаєте, як показує, як три цілі летить, і от, отак траєкторію, одна прямо і, і розлітаються в різні боки. Може бути покращення, але це середина місяця. Таке відчуття, що біля води щось може бути навіть тихіше. Херсон, березень. Тут є можливості на покращення ситуації. Але це не, це не початок місяця. Тут може бути якесь затишшя, а потім знов загострення. Причому воно буде якесь відчутне. Зміниться і тактика атак ворога. Вам допомога ще прийде на ваш напрямок. Хороша допомога. Таке відчуття, що за, саме за ваш регіон торги будуть. Щоб ворог трошки відійшов від води. Щоб трошечки... І не знаю, чому не пропускає, щось кажу зайве. Просто тоді ви зовсім відео не, не побачите. Так, Херсон в березні.
Початок до середини місяця, будь ласка, дуже сильно на свою опирайтесь, спирайтесь на свою інтуїцію, бо буде бити по енергоресурсах, ще буде тягнутись до міста і будуть обстріли однозначно. І знову показує якийсь шлях, як знаєте, людей не евакуації. Я, я не розумію, це як не евакуація, як можливість людям виїхати на нашу територію. Я не знаю, як воно програється, подивитись. В районі дуже гучно весь місяць. Район не заспокоюються обстріли. Біля води спокійніше, там, де вода була, і місто спокійніше може бути в кінці місяця. Чи повернуться окуповані території? У березні повернуться окуповані території. Там на окупованих дуже великі прильоти. Я не бачу, що вони повернулись. Може, неправильне питання ставлю. Я думаю, неправильне якесь питання. Повернуться це, коли вони самі повернулись. Давайте просто їх подивимось. Там просто показує, що не так буде, як ти хочеш. Що якщо буде виходити ворог, то з великими обстрілами, руйнуваннями. Херсон у березні. Вас укріплюють. Інфраструктура є загроза. Початок місяця і будинок житловий. От все одно показує якусь домовленість, якийсь момент такий, що ми майже узгодили. Я сподіваюся, що так воно і буде. І показує, як отак вздовж води берега виставляється зброя додаткова. Херсонщина окупована в березні. Херсонщина окупована в березні. Ну, якщо ми підемо вперед-вперед, а ми можемо. Знаєте, я не хочу наврочити, але може бути такий момент, як тоді було. Коротше, ми йдемо вперед-вперед, вони десь відступлять. Такий, така можливість є. Але що повністю звільнили? Ні. Мені здається, що це буде якась угода. Не пряма, не, не покажуть нам її.
А знаєте, що ми там підписали? Щось кулуарне, політичне. Не будемо все заглиблюватись. Можливість трошки розширити свій плацдарм на тому березі є. Одеса в березні. Інфраструктура, початок місяця. Люди, можливий прильот. А потім район страждає. Потім дуже сильно страждає район. А місто щось як святкує ближче до середини місяця. Сама Одеса, як, знаєте, відпочиває вже трошки. От передмістя гучно все одно, район все одно гучно. Одеса в березні, Одеса в березні. Ось, сила є, вам її додають. Я не бачу, що повністю обстріли зупинились. Ну, я не бачу. Але от таке відчуття, знаєте, як от середина місяця, як він може на спад піти зі своїми обстрілами. Там не все так просто, там треба подивитись причину змін. Але я ж кажу, тут не якось не пропускає. Можливо, етер зроблю прямо онлайн, подивимось. Мені цікаво. Одеса, березень. Початок з руйнації, зі смерті, запугування, залякування. І щось при владі буде, що ми не готові, ми щось не готові показувати, гуманітарка, ми щось не готові. Будуть вимагати посилення мобілізації початок березня. Передмістя палає. Як якісь договори десь з кимось політичні, починається обстріл. Але раз і час такий, знаєте, коли ми об'єдналися, і воно якось потихіше стало. Таке, знаєте, як відчуття, ну, як ворог, як свій фокус від міста прибере. Не цікаво йому буде вже. Є такий момент, що покращиться. Тут надії великої не бачу, повністю тиші не бачу. Хотілося б побачити. Потижнево подивимось. Миколаїв в березні. Чомусь переживають саме за область, що ворог не підійшов, не зайшов, ще щось. І район. Тут є загроза для цивільних. У вас дуже багато дронів буде. Вони будуть через вас транзитом, через район, але для міста є загроза. Ви чекаєте на якісь дії ворога, не розумієте, чому він так себе поводить. Можливо, якось дивно буде літати авіація або літати ці дрони.
Нащо? Він як провокує нас, знаєте, наше П П О чи що ще. А ну ще, Миколаїв в березні. Ну, прильот, перша половина. Ми потижнево ще будемо дивитись. Підписуйтесь на канал, щоб, щоб бачити, що відбувається. Є загроза для цивільних, а потім він, як знаєте, як стягнеться і буде кошмарити область, район. Ну, тобто він не припиняє повністю, не відходить, але от змінює. Змінює зону впливу.